У чоловіків, мабуть, це від народження закладено. Коротше, приходжу я на роботу у гарному новому піджаку. В холі зустрічаю свою колегу з чотирирічним малюком. Вона підводить своє чадо до мене і каже: «Познайомся, Дімочка, це тітка Світлана. Вона моя колега і дуже гарна жінка». Малий окинув мене поглядом і сказав: «Класна тітка, і так у неї теж класний». Усім мужикам подобаються жінки з великими грудьми. Всім, крім айтішників. Їм якраз більше подобаються жінки з маленькими грудьми. Бо коли айтішник тримається за груди розміром з мишку, то в нього виникає відчуття, що він тримається за щось рідне. Село. Дружина ввечері пішла до кума зробити йому укол, а повернулася додому без трусів. Чоловік: не зрозумів. А де твої труси? Вона сором'язливо: кум зняв. Ревнуєш чи що? Та ні, піду я трохи прогуляюся. За годину чоловік повертається, дружина цікавиться: ти де був? Та прогулювався селом. А тут кум на лавці біля будинку сидить. Дивний він якийсь. Сам підійшов до мене, кілька разів ударився обличчям об моє коліно, потім сам себе побив, сказав, якщо колись до тебе ще раз наблизиться, то взагалі вб'ється. Знаєш що? Ти краще тримайся від нього подалі. Гаразд? Запам'ятайте, справжнє здоров'я – це коли ти знаєш усі алкомаркети в районі, але не знаєш, де поліклініка та аптека.